Вчитель біології Козачок Наталя Вікторівна та вчитель хімії Іванів Тетяна Зиновіївна реалізують освітню технологію «Інтегроване навчання». Інтеграційні процеси у школі здійснюються у декількох напрямках: внутріпредметно, міжпредметно, міжциклово.
Сьогодні у нас з вами інтегрований урок по темі будова білків, склад та функції. З біологами ми ознайомимося про будову, а також розглянемо білки як біологічні полімери, мономерами яких є амінокислоти. Ще у тисяча сімсот двадцять восьмому році Беккері дослідив білок пшеничного борошна і назвав клейковиною. До сьогодні ми також постараємося довести, що білки – це основа життя. Адже немає жодної живої системи, де б не було білків. У м'язах людини спостерігається біля вісімдесят відсотків білків, у шкірі шістдесят три відсотки, у печінці п'ятдесят сім відсотків, у кістках двадцять вісім відсотків. Адже білки у живих системах можуть бути і нейропептидами, і фітогормонами, і гормонами, і ферментами. І різноманітність усіх білкових молекул забезпечується різноманітністю двадцяти амінокислот. Я передаю слово вчителю хімії, яка зупиниться на хімічному складі білків.
Отже, давайте пригадаємо, що на сьогоднішній день ми знаємо про білки з хімічної точки зору. Білки – це високомолекулярні нітрогеномісні органічні сполуки, до складу яких входить карбон, гідроген, оксиген, нітроген, сульфур, фосфор, ферум, йод та інші елементи. Ще в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році російський біохімік Данилевський встановив, що білки складаються із залишків альфа-амінокислот, що сполучені між собою пептидними зв'язками. Сьогодні також на уроці ми з вами ознайомимося з хімічними властивостями білків, їхньою структурою та функціями.
Чи бувають інші зв'язки, які тримають просторову конфігурацію білків? Скільки їх є? Прошу.
Поліпептиди з високою молекулярною масою називають білками. Вони складаються з одного або кількох поліпептидних ланцюгів, які можуть містити до кількох тисяч амінокислотних залишків. Відомо чотири рівні організації структури білків. Це є первинна, вторинна, третинна і четвертинна структура білка. Зараз ми з вами ознайомимося з первинною структурою білка. Вона є у вигляді ланцюга і поєднана пептидним зв'язком. Такий вигляд білка має актин і міозин. Зараз ми з вами перейдемо до вторинної структури білка, яка є у вигляді спірально закрученого ланцюжка, і молекули у ній з'єднані водневим зв'язком, які розташовані на різних витках спіралі. Такий вигляд білка має пепсин і антитіла.
Оля зупинилася на первинній та вторинній структурі. Чи бувають інші структури і чи існують інші зв'язки, які утримують глобули молекул, білкових молекул? Прошу, Михайло.
Складається з закрученої певним чином спіралі, залишка амінокислоти цистеїну. Четвертинна структура білка. Складається з декількох окремих глобул. Четвертиною структури білка є гемоглобін, який складається з чотирьох фрагментів білка міоглобіну.
Ще в тисяча дев'ятсот другому році німецький вчений Фішер створив поліпептидну теорію, згідно якої білок складається із двадцяти-двадцяти трьох амінокислот. Тож давайте ми з групою хіміків пригадаємо, які найважливіші амінокислоти були синтезовані на той час.
Вчителі, реалізуючи дану технологію, використовують активні
Прошу. Формула серину.
Цистеїн, Аланін, лізин, глутамінова кислота.
методи навчання, аналіз конкретних ситуацій, експерименти, групова робота над ситуацією.
Отже, хіміки представили нам замінні амінокислоти. Прошу сказати, чи завжди амінокислоти є замінними? Чи в організмах людини є такі білкові молекули, які не синтезуються? Прошу.
Є дев'ять амінокислот, які в організмі людини не синтезуються і потрапляють туди з їжею. Триптофан та фенілаланін, аргінін, гістидин, валін та ізолейцин.
Розглянемо хімічні властивості білків. Отже, найважливіша хімічна властивість білків – це яка?
Денатурація.
Денатурація. Прошу сказати, що визначає термін денатурація і яка буває денатурація.
Денатурація – це процес руйнування білка за певних умов. Денатурація буває постійна або тимчасова, але в тому чи іншому випадку первинна структура білка не змінюється.
Тимчасова денатурація. Візьмемо один-два мілілітри білка, насиченого натрію хлор. Так. Струмуємо розчин. І ми спостерігаємо помутніння. Візьмемо другу пробірку, трошки дольємо цього розчину і дольємо туди води. Ми бачимо, що помутніння стає зникати. Це підтверджує денату-, тимчасову денатурацію білка.
Добре. Прошу е, тепер показати нам постійну денатурацію, Валерія.
В мене є, в мене є дві пробірки з білком. В одну з них я доливаю купрум сульфат,
Так.
в другу спирт.
Спостерігаємо білий осад.
В одному випадку білий, а в іншому?
Синій.
А в іншому синій осад. Добре.
До кожної з них потім доливаю води. В одній пробірці, де ми долили етиловий спирт, утворився білий осад, в другій – синій осад. Тепер доливаю до кожної води. Струшую. Ми доливаємо воду. Струшуємо. Осад не зникає. До іншої пробірки теж доливаємо воду. Струшуємо. Осад, осад так само не зникає. Це підтверджує постійну денатурацію.
Звертаюся до групи біологів. Чи завжди проходить руйнування білкової конфігурації?
Так, є, вона називається деструкція. Руйнується четвертинна, третинна, вторинна, а також первинна структура білка. Дозвольте вам продемонструвати це на досліді. Отже, ми експериментально довели етап деструкції, тобто руйнування четвертинної, третинної, вторинної, а також первинної структури білка. Деструкція є необоротним процесом.
Назвіть, будь ласка, які функції ви знаєте, що є важливими у всіх живих системах? Будь ласка, Марічка.
До важливих функцій білків належать рухова, транспортна, пластична, резервна, сигнальна, каталітична, енергетична, будівельна.
Основною властивістю білків, як ви зрозуміли, є каталітична функція. Давайте експериментально доведемо, що білки – це є біокаталізатори.
Для цього ми беремо три пробірки, в одній з них є варена картопля, в двох інших сира. Ми по черзі будемо доливати гідроген-пероксид до кожної з них.
Педагоги виробляють в учнів навички самостійно створювати та захищати навчально-дослідницькі проекти.
Доливаємо гідроген-пероксид кімнатної температури до першої пробірки. Ми бачимо, що реакція не відбувається через те, що білки, які піддаються температурній обробці, денатурують. В наступні дві пробірки ми доливаємо гідроген-пероксид охолоджений. Він має приблизно один градус за Цельсієм. Ми бачимо, що реакція практично не відбувається.
Трошки йдуть бульбашки.
До третьої пробірки ми також додаємо гідроген-пероксид кімнатної температури.
Ми бачимо, що реакція відбувається добре і виділяється кисень у вигляді бульбашок. Це можна зобразити за допомогою хімічного рівняння. два аш два о два розкладається на два аш два о та кисень, що виділяється у вигляді бульбашок. Що ми і побачили на цьому досліді. Отже, ми можемо зробити висновок, що ферменти є біокаталізаторами і діють вони при певній температурі.
Чи можемо ми стверджувати, що білок є основою життя?
Сьогодні ми з біологічної та хімічної точки зору узагальнили функції, властивості та будову білків. Отже, ми можемо зробити висновок, що ці поняття є нероздільними.